двадцятого лютого в Україні відзначається День пам'яті Героїв Небесної Сотні. Небесною Сотнею назвали людей, які загинули під час Революції Гідності за честь та волю українського народу. Революція Гідності відбувалася з листопада дві тисячі тринадцятого по лютий дві тисячі чотирнадцятого року у Києві. Найважчими стали події двадцятого лютого. Мітинг під Верховною Радою перейшов в запеклі сутички. Того дня загинула найбільша кількість людей. Кожен із Небесної Сотні, як і ми з вами, мали свою сім'ю, батьків, друзів і захоплення. Але поклик їхньої душі саме в цей час призвав їх до боротьби за вільну, демократичну, чесну Україну. По всій країні з'являються вулиці, майдани, школи, названі на честь героїв Майдану, будуються пам'ятники та відкриваються нові музеї. Розгляньте зразки таких музеїв, пам'яток, а також пам'ятників. Героїв Небесної Сотні оплакають всі українці. Ми повинні завжди пам'ятати про цих мужніх людей, які не боялися померти за Україну. Ось ці їхні фото. Низький уклін всім людям, які відстояли Майдан, за яскравий приклад мужності, силу духу, чесності і патріотизму. Ми є, були, ми будемо вічно жити і прославляти український рід, з якого всі ми, звідки є ми діти, в країни неньки найдорожчий цвіт. Ми є, були, і ми будемо вічно жити, і з нами Україна, рідний край, розквітне в мирі й злагоді велично, немов весняний сонячний розмай. Дякую за увагу.